Все-таки тема чобіт актуальна і весною також. Особливо, коли кліщі масово вилазять. А для уникнення контакту з паразитами треба використовувати репілент, щоб не начіпляти всілякої гидоти. Сьогодні цікава ідея мені прийшла. Хочу спробувати її реалізувати. Взяв з собою два спінінга. Один для мормо, другий для нано. І приїхав на малесеньку річку. Вітаю всіх на березі красивої та просторої річки, що зветься Трубіж. Так як тема мормишингу вже трошки в затоці мене дістала, якщо чесно, піднадоїла, сьогодні вирішив урізноманітнити риболовлю. Як бачите, в мене сьогодні вперше за історію каналу два спінінга в руках. І хочу провернути одну авантюрку. Хочеться, так як діє заборона на вилов щуки, помікрушити, пошукати тут окуня. І якщо десь побачу активність мирної риби, також хочеться спробувати її примормишити. Чи вийде це в мене чи ні, я ще не знаю, я ще нічого в воду не закидав, не пробував. Проте настрій гарний, сьогодні погодка шикарна, бачите, така мінлива хмарність, іноді буде сонячно, іноді все буде затягнуте хмарами. Коротше, розпочинаємо риболовлю. Зараз вам про оснащення розкажу. В лівій руці маю 742 arion в тесті до 5 грамів. Катушечка стоїть Daiwa Exceler, на ній 0,3 шнурочок намотаний, повідець 0,2 товщина, 2 грама і приманка Darts Fat. До речі, новинка від Upstream, пізніше вам покажу її. В правій же руці той самий Crazy Fish Nano Zero Hit. Катушка тут також Daiwa 1000, тільки реврос. І шнурочок 0,08 PE намотаний, заряджена мормишка 0,45 ваги і polaris приманка 30 мм. Поповнив і я собі арсенал новинками від Upstream, як бачите, уже навіть пробував ходити, ловити, проте погода не дозволила в той день нормально позакидати, і тільки пообривався. Сподіваюсь, сьогодні все буде інакше. Поставив зараз уже на гачку заряджена фіолетова. Думаю, окунчику сподобається. Вони такі приманки об'ємні навесні люблять. Може ж я знайду сьогодні рибу?
От так. Ух ти, яка покльовка, що ж ти не засіклось? <laughs> Блін, звалився. Таке гарне клювання. І чого-то не вийшло у нас з нею. Тут, видно, треба офсетник трохи визволить із цього силікона. О. Ну давай попробуємо ще раз. Сиділа там, значить, якась риба. Чи клюне другий раз? Чи прям на голову попав? Ух ти що, домовились з кимось. Така потужна клювочка. Це хто такий? Ух ти що? З такою потужною-потужною покльовкою прям. Народ! Я в шоці, дивіться, який екземпляр. Та ти шо? А як я тебе тут візьму, друг? Фу, у мене слів нема. Це просто щось із чимось. Руки трусяться, блін. Як його взять? Тут берег такий обривистий. Навіть не знаю, куди його вести тут. Давайте ризикнемо, я думаю. О! Та ви що? Ви гляньте. Який кабан. Ха-ха. Оце да. Просто неймовірна риба. А розмір, та ви гляньте, який класний. То я ж і думаю, по поведінці щось незвичне. Та ви тільки гляньте, яка риба красива. А розмір який. Слухайте, це перший мій в житті головень, і здається, рекорд я ще не скоро поб'ю, так як популяція його на даній річці, на жаль, невелика, але ну ви погляньте просто. Краса. Так, він уже тут трохи в паніровці, бо активний. Давай зараз швиденько дізнаємось твою вагу. І ти собі пливеш. 670 грамів. Яка краса просто. Неймовірно. Ох і ж торпеда, друзі. Яка красива риба.
Потихеньку собі вальяжненько тікає. Нереальні емоції, потужна риба і розловлена новенька приманка, до речі. Непогана перша риба, як для новенької приманки. Бачите, на фетик в фіолетовому кольорі спокусився головень. Фух, я вже трошки відійшов. Це перший поворот буквально. Я спочатку на виході стояв, зараз змістився трошки ближче сюди, де його початок. І от такий от старт. От сама приманка, ще раз, на азуреному офсетничку 10 номера 2 грама, застібка невеличка і флюр 0,2 товщини. Чесно кажучи, я вже сумніваюся, чи то перша покльовка була окуняча з-під того дерева. Я навіть навмисно йшов саме на поворот, пропускаючи рівну ділянку річки, тому що там зазвичай щука пасеться. Вона мені сьогодні не цікава. До речі, є ще така новина, навіть знайомі товариша недавно тут судака спіймали, причому не одного. То в мене сьогодні може бути на мікруху асорті непогане. Сподіваюся, пізніше щось на нано також клюне. Ну що ж, попробуємо ще таким чином. Покльовка. Хто ж клюнув? Ух, і гарна покльовочка, то. Так, схоже на те, що щучка. Ага. Давно не бачились. Давно не бачились з тобою. Ну, привіт. Така важка якась, як для свого розміру. Ну, ще й за заїду вхватили. Тихо, тихо, тихо. Ти куди так квапишся? Давай гачок дістанем і відпустимо тебе. Вже весь рот розідралося. О, яка на сонечку вся така блищить. Біж.
Не поняв. Це була покльовка. Типу, вона взяла мою приманку і поперла, да? Нормально. Вже скільки разів уже сьогодні я обривався, і ще й вона і зрізала. Останній гачок. 10-го номера останній грузок. 2 грами. Коротше, остання надія. Ага. Хтось попався. Вже знову щука. Хотілося б окуня. Походу, та сама. Може, я зараз свою приманку знайду. В неї в пащі. О, яка молодець. Ще й сама відчепилася. Ось о, який вельможий пан приплив. Та ти що? Краса. Ти до мене? Хочеш битися? Я тікаю, друг. Щось поки що мормотема не працює. Я на кожній точці стаю, пробую, реакції нуль. Можливо, то я ще не знайшов, не наткнувся на білу. Ну, тим паче на мікруху прокльовує. Хоч що-небудь. Окуня поки знайти не вдається, але думаю, все ще попереду. Тут ось, бачите, такий ліс затоплений. Там далі також красиві місця. Схватили. Оце окунь був. Це точно був окунь. Ха-ха-ха-ха. От я тебе й знайшов. Попався. Ех ти, блін. Попався. Це знову ти. Тебе сьогодні ніхто не чекає. Що це за неадекватна щука така? Іди давай по своїм справам в інший бік. Закидати тут незручно, але реально.
Щось вчорашній експеримент не сильно вдався, ходити з двома спінінгами виявилось такою собі ідеєю, незручно. Та й, в принципі, покльовок більше ніяких цікавих не було, того завітав на старі місця. Дивлюсь, тут водичка трошки впала. Сьогодні сильний вітер видуває, на відміну від учора. Але бачите, на маленьких річках можливо сховатися. Тут багато дерев, то він суттєво не заважатиме. Я дивлюсь, вода помутніла ще сильніше. Ух ти! Оце так покльовка. Ух ти що яка! Ще й нормально. От тільки флюр на зубах. Треба сильно не квапитись, бо щас як зріже. Ага. Ще й давить вниз. Пані щука. Красива така. Готова. О, яка. Так. І де ж там моя приманка? Далеко сховалась. Ого. Нормально ти її тюкнула. Опа. Вперед. Чуток погруз тут. Тепер треба якось вилізти. Хух. Нормально. Провожаю вже поглядом цю річку. Пообривав тут все на світі. Вантажики 1 грам, 2 грами вже повністю скінчились, та й маленькі гачки також. Я пройшов немалу ділянку і зрозумів, що все. Це прекрасне місце для ловлі має відпочивати до наступного осіннього сезону. Наступні риболовлі тут пройдуть десь в кінці осені, я думаю, найперші будуть. Поки рибки треба час віднереститись, вона вже не проявляє активність, як робила це раніше, ну і відповідно впиратися далі не бачу сенсу. Таке вийшло відео, друзі. Кому сподобалось, коментуйте, тисніть лайки, підписуйтесь, щоб не пропускати майбутнє відео. Ну а ми будемо потихеньку перебиратись в сторону водосховища. Трошки, думаю, ще помормишим і думаю, можна буде шукати судака. Ну все, на цій прекрасній ноті я з вами прощаюсь.